І як виглядає традиційне українське Різдво? У переддень Різдва вся родина збирається разом і сідає за стіл, тільки коли на небі сходить перша зірка. Вона символізує, що народився Ісус, і можна святкувати. На столі 12 пісних страв, ніякої ковбаси і шинки. Обов'язково кутя з узваром. Ви, до речі, любите кутю? Напишіть у коментарях. Українці вірили, що на таку вечерю заходять гості і духи померлих, тому ставили більше тарілок, ніж треба, щоб вони теж поїли. Хати прикрашали павуками. Кажу ж, як Геловін. Правда, не такими павуками, як ви подумали, а ось такими солом'яними. За однією з версій, вони символізують будову світу. А от сніп пшениці, жита чи ще якихось злаків, з якого робили дідуха, це уже чисто українська традиція. І вона виникла ще задовго до Ісуса, тоді, коли українці вірили в багатьох богів і були язичниками. І все життя у них крутилося навколо землі і городів. Головне було посіяти і зібрати добрий урожай, щоб гарно прожити рік. І от дідух і був таким символом родючості. Взагалі, українська коляда – це було теж святкування народження, тільки не Ісуса, а світу. А ще повернення сонця на весну, бо якраз після 21 грудня день стає довшим, а ніч коротшою.